Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про золоту рибку. Золота рибка – це справжня красуня підводного світу. Вона має яскраві, блискучі лусочки, які переливаються, наче сонечко у воді. Кажуть, що золота рибка може виконувати бажання, якщо її попросити. Вона живе в чистих водоймах, любить плавати серед водоростей і ховатися в затишних куточках. Золота рибка добра і спокійна, завжди рухається плавно, ніби танцює у воді. Доглядати за золотою рибкою – це велика радість, бо вона приносить у дім трошки чарівного підводного світу. Тож пропоную вам сьогодні її намалювати. Для роботи приготуйте фарби різнокольорові, ватні палочки 4 штуки, пензлик, склянку з водою, поролоновий штамп і блакитний папір. Починаємо малювати і мріяти. Ось така в мене вийшла золота рибка. Бажаю вам намалювати свою рибку, яка виконає вашу мрію. До нової зустрічі!